Так, спочатку я навіть не повірив, що таке може бути, що китайці можуть поставити підробні транзистори у інвертор. Це не якась там шарашкина контора, вона там рекламується PowMr. Але я поміряв одним мультиметром, потім достав другий мультиметр, думаю, так, пора достати серйозну артилерію, доставив свій прибор і розказую, хто не бачив попереднє відео. PowMr 5,5 кВт вилетів DC-DC інвертор і зарядка. Замінили ми транзистори. Там оці шит-транзистори стоять. Пишуться, ну, параметри 75 N65. І ось такий NCE транзистор 80 на 650 вольт. Але воно зовсім не відповідає тим даташитам. Подивіться те відео. Не зовсім не відповідають заявленим характеристикам. Транзистори, які справжні, там Infineon, ST, там Toshiba, які з меншими параметрами прописані, вони відповідають тому амперажу, а тут накручені параметри як по струму, так і по потужності. Ну, взагалі струм, потужність, зрозуміло. І я вже збираю замовнику інвертор, проганяю, на 8-й хвилині прогону трах-бабах, вилітає запобіжник по низьковольтному, по батарейному інвертору. Я ж випаюю транзистори. Там стоять ось такі 4110 транзистори. Щоб видно було так. Не фокусується щось. О, сфокусувалося. І ось я їх помітив кольорами, щоб було зрозуміло. 16 транзисторів стоїть. І всі різні. Тобто, і ось стояло там скільки там 7, 10 зелених, 4 чорних, один синій, один красний. 4 різновидні транзистори в інверторі. Ну, це повна, повна жесть. Такого, ну, нельзя робити, вони повинні бути з однієї партії, тому що там є умови термокомпенсації, вони там повинні однаково кристал розширятись, охолоджуватись, ну і так далі, так далі. Ну, кому цікаво, той читає спеціалізовану літературу або відео і розбирається далі, для чого це. І що ми маємо? Я ж говорю, я спочатку поміряв прибором, не повірив, не може таке бути. Але ж вже виміряв і вам показую. Дивіться, оце це згоріли транзистори, це десь ще один там чорний, а, 4 штуки, все вірно, згоріли.
І ось давайте ми тепер подивимося. Оці усіліли зелені, от чорний, синій, красний. Ну так, щоб було розрізняти. Це все різні партії, різна накатка. Зараз я покажу, що вони взагалі всі різні. Щоб ви не думали, що я там щось придумав. Дивіться. Різна партія, різна накатка, шрифт різний, все різне. Починаємо їх перевіряти по даташитах. От дивимось, даташит. Ємність десь близько 10 нанофарад повинна бути. Давайте міряємо. Беремо ось з найбільших зелений і починаємо міряти. 1,5 нано. Другий міряємо. Теж 1,5 нанофарада. Теж 1,5 нанофарада. Ну, можна далі не міряти. Тепер міряємо синій, чорний, красний. Так, дивіться, так, синій 12 нанофарад, чорний теж там 12. Ну, все близько 12 нанофарад. Бачите? Червоний. Так, 12 і останній чорний 12. Близько до реального даташита. Тобто тут 12, тут 1,5. Різниця у 10 раз. Цілий порядок. І тепер ось це в нас ідеальний, назвемо, транзистор. Це куплений дуже давно у офіціалів, там переофіціалів. Дивимось, як еталон його. Ну, ось 11,4 нанофарада. Що показує оця різниця в нанофарадах? Це означає, що площа кристала, вона настільки менша, що, заміряючи його ємність, вона опосередковано показує, що там транзистор, площа кристала менше, і він, звісно, не витримує того струму, через якого, ну, пропускаємо, коли навантаження йде, і все. І все вилітає. Більш того, якщо плечі розбалансовані, воно і працює неправильно, бо зарядити, розрядити затвор транзистора треба ж мати якісь однакові параметри для обох плечей, а воно нормально не працює. І висновок, який ми робимо, що китайці, ці пожирателі грабців, нас просто тупо найобують.
І ставлять у вже промислові партії інверторів. Ну, не то, що там не ліквіди, там перепаяні, підробки, взагалі підробки. Тому я далі ось не знаю, як з PowMR бути. Взагалі їх не хочу ремонтувати. Ну, це повний атас. Ставлять шлак, починають із оцих транзисторів, підробні, вже підробні транзистори IRF 4110. Що далі буде? Я от дуже мене прям підгорає так, що капець. Ну, хто технар, ну, зрозуміє мене. На цьому закінчую, буду далі розбиратись, розламаю ще ці кристали, подивлюся, точніше транзистори, подивлюся розмір кристалів, і тоді взагалі все стане ясно. Якщо там кристал ще й меншого розміру, то це просто трендець. Ладно, на цьому все. Пока. Пишіть свої коментарі, хто що думає. І до нових зустрічей. Пока-пока.